Дніпро під час війни змінюється. Якщо говорити про нашу область, найбільше це відчують на собі мешканці південної частини. Нікопольський район виходить на берег Каховського водосховища, вже колишнього, оскільки там Дніпро повертається у своє старе русло, а місцями формує нове. Це вже зафіксували супутникові знімки згідно публікації Європейського космічного агентства. На місці водойми, яка раніше неофіційно називалась морем, зараз переважно русло та окремі озера. Наступний виклик для прибережних територій колишнього водосховища – це пилове забруднення. Мулові відкладення на оголеній від води території висихають і можуть розноситись вітром, тим більше, що вони містять в собі компоненти з відходів, що раніше потрапили у Дніпро.
На жаль, система використання води в нашій річці Дніпро полягала в тому, що один споживач бере воду, потім її трошки очищує і скидає далі. І так за течією. І за каскадом водосховищ фактично був уповільнений рух, і це призводило для того, до того, що частина забруднюючих компонентів осідала.
А от чи потрібно відбудовувати Каховську греблю – питання відкрите і викликає чимало дискусій. Тим більше, що знищене водосховище показувало себе найгірше з усіх інших на Дніпрі. Течія була повільною, тому там активно осідав мул. Тим більше, що у світі зараз спостерігається тенденція відмовлятись від перекриття рівнинних річок.
В Сполучених Штатах Америки з тисяча дев'ятсот дванадцятого року демонтували близько тисячі вісімсот гребель на річках. І це не лише колись було, навіть у дві тисячі двадцятому році, за тими даними, що я переглядав, близько сімдесяти гребель.
А от дніпряни навряд чи помітять якісь зміни у водній артерії міста, адже основні з них сталися, коли Дніпро фактично перестав бути повноцінною річкою після того, як його пошматували греблями. Тоді він перетворився на каскад водосховищ. На думку експертів, річкова система вже стабілізувалась і вище за течією від Запорізької ГЕС рівень води практично не зміниться. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.